Вітання всім добрим людям. В цьому відео хочу розказати трохи, як поспівають мої помідори в цьому сезоні, які вони і який є пересорт з новими сортами. Але поки всього потрошку. Оце Пікалевський з носиком. П'ять днів назад у нас ще була одна обрубка сироваткою і з йодом, бо ночі холодні, дуже холодні, а вдень всього двадцять двадцять п'ять градусів. Отакі температури, коливання. І з помідорами в цьому році з самого початку, як осінь, вони почали дозрівати, як не літом, а восени. Дозрівають майже всі потрошку. А це помідорчики полбіг вже почали поспівати. Він у мене з гібриду вже став сортом, бо росте більше п'яти років. Помідорчики світленькі, спочатку оливкові, а потім червоні. Ранній помідорчик, іноді буває середньораннім. Полбіг.
А зараз так на цей день виглядає золотничок. Помідорки поспівають. Буду збирати. А це помідорчик Ганна Українська. Почали поспівати. Є ще зелені, але вже потрошку. Отак от розовіють. Ганна Українська. А це почали поспівати Фінік два чорний. В цьому році кущики невисокі, але, слава Богу, вони здорові і зелененькі. А це теж із нових. Повинні були бути дівоче серце. А як ви бачите, малюсінькі чері, маленький кущик. А дівоче серце — це великий помідор, п'ятсот-шістсот грам. Отак. Це перший з дівочого серця. Це другий, сливочка невелика. І ще один черік. Оце вам дівоче серце. Це теж пересорт, але тут посаджено п'ять кущиків, всі однакові. Це, мабуть, один такий, що всі однакові, але пересорт. Не знаю тепер, який це помідорчик. Виглядає отак. Це, я думаю, що він вже поспівший, бо він м'якенький.
А це теж із нових. Схожий на мій шістдесят шостий. Але це смуги колишніх часів. Ще не окрашується, ще зелений. Будемо чекати. Це теж в нових помідорах, але не ті, що я заказувала. Ось якийсь кущик ранніх червоних. А це пікалевський. Я буду їх знімати зразу, тому що поспівають, буду зразу обривати. Не так, як в минулому році, їх було багато. Ось такий помідорчик. Ось тут на кущику вони ще зелені. А там бурі. І в цьому році вони пізніше. А це кременчуцькі. Теж уже поспівають. Трохи потріскались. Отак.
А це мій експериментальний сорт, поки під номером сто одинадцять. Але він поміняв і колір, і розмір. Був кущик дуже високий, і помідори були мілкі. Але мені дуже подобається, що вони здорові, не потріскались. Для цього року це просто супер. Буду слідкувати далі. А це помідорчик Бузкове озеро. Помідорчики великі, від ста п'ятдесяти до трьохсот грам. Рожо, рожево такі фіолетові. Ось такі. А із ранніх мене найбільше радує в цьому році Яночка, помідорчика Яна. Він витримав майже все, всі негаразди цього року. А це Оксамит сто п'ять. Слава Богу, дозрівають. Помідорчики гарні, великі. Минулому році його високо підв'язала, а на цей раз не поставила паличку, тільки під вірьовочки, і вони лежать на полотні. Оксамит сто п'ять. Оце помідорчики з нових повинен був бути вогонь кохання. Круглі, малинові в жовту смужку по двісті грам. А получилось, що получилось. А ось рядом теж вогонь кохання. І то сливка теж вогонь кохання. Отак.
А це поспівають сливки Наско дві тисячі. Вони такі видовжені, плотні сливки для консервації засолу. А це теж із нових. Єдиний тут сорт жовтий, а повинен бути Озарк Схід. Це метровий помідорчик, пурпурно-рожевий з фіолетовими плечиками. Маємо, що маємо. І що це за жовтий, тепер невідомо. Це теж із нових. Повинна була бути фієрія грушоподібна, червона з жовтими смужками. А цей томатик сливки маленькі. Це сливка з носиком. Це якийсь плоский. А там жовта сливка. Схожа з моїм низькорослим. Схожа на оберіг, але не оберіг. Отак. А повинен бути був оце все фієрія. А це із нових смуги колишніх часів. Він схожий на мій шістдесят шостий, основні кольори. Але побачимо по смаку і по всьому. Смуги колишніх часів. А це теж із нових. Повинен був бути синій піц. Це невеличкі чері, темненькі.
З такими чорними плечиками. А що є, я не знаю. Ну, слава Богу, що не якісь другі чері. Щось покрупніше. Не знаю, що це за помідори, листя картопляне. Помідори не. А тут великі, тут ще не дуже. Отакий синій піц. А це повинно бути дівоче серце. Помідор десь метр, велике серце, п'ятсот-шістсот грам. А маємо чері. Отакий страшний пересорт. А тут вже поспіває перцевидний. Але кущики в цьому році невеличкі. І я тому менше їх пасинкувала. Може, щось зав'яжеться. Перцевидний. А це помідорчики Тарасенко номер три. Поки вони зелені, але гарні. Гарні помідорчики. Чекаємо, хай поспівають. Дуже-дуже хочу, щоб вони не потріскались. Роса, роса, холодно. Нарешті почали поспівати всі помідори. Це галушка рання. Помідори жовті, м'ясисті. Кущик міцненький, але я всі помідори підв'язую. Ось така гарна полтавська галушка. А з другої сторони отак.
Помідорчик майже двісті грамів, але із-за холоду, роси, яка тримається аж до одинадцятої, і вже вісімнадцять годин роса по помідорах. Така ситуація. Починають гнисти. Будемо збирати потрошечку. А це не просто хлібчик <laughs> попав, він стигне. Зранку випікала домашній хлібчик з солодом. Це садова перлинка в горщик. В цьому році дуже маленький кущик. Я ще покажу його на городі. У мене один горщик, один на городі. Ось вони вже стають рожево-перламутровими. А ось перлинка садова на городі. Теж кущик маленький зовсім, не так, як в минулому році. Розлігся, йому під підстилочку зробила. І він тут відпочиває. Нарешті теж почали поспівати. Ганна українська. Це, правда, перший помідорчик. Там ще є один, але він тріснув. А так вони ще в'яжуться зелені. Ганна українська. А тут із нових повинні були бути синє море. А я так думаю, що це буде із вернісажу або рожевий, або червоний вернісаж. Ось вони вже червоніють, чи розовіють. Ще подивлюся. Але це вернісаж. Ось цей вернісаж з другої сторони.
Ну, или червоний, или рожевий, так не видно на сонці. У мене світло-жовті вернісаж. Але я все ж хотіла, щоб вони були синє море. І не одного кущика, і ці всі однакові. Ось такий пересорт. А ось теж із нових повинен був бути гарний сорт з великими помидорами. <laughs> А получилось черіки, сливочки. Ну, він дуже рясний, кущик невисокий, сантиметрів сорок-п'ятдесят. Помідорчиків багато. Вже починають спіти. Але дуже-дуже хотілося великого помідора. А тут вже поспіває номер сто чотири. Червоні сливки, Фінік два. З ними все гаразд. Вони зелененькі, здоровенькі. Слава Богу. Трошечки он потріскалися, бачу. А тут ростуть мій шістдесят шостий номер. Основні кольори. Вони, як завжди, гарно пов'язалися. Кущики зелені. Один кущик, он, мабуть, будуть навіть крупніші помідори, ніж в минулому році. Основні кольори.